У нас наявний кворум. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На порядок денних пропонується пунктів 2 проєкту рішень. На засіданні присутні засоби масової інформації організаційної ідеї юридичного управління доповідачі. Буде до присутних зауважень. Є пропозиція порядок денних перестать двох питань підтримати в цьому. Прошу голосувати. Одноголого. Розглядаємо проєкт рішення про створення ради безбар'єрності та підтвердження положення контракту ще несті рішення виконавчого комітету Бровольської міської ради, бо військової на Київській області від 30 30.03.2021 року, року з дорого 1994 а 194 звільнення. Закінчується Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Шановні колеги, була прийнята програма обидва. Я вдячний Світлані Законає і пані Олені за її розробку і участь. Є пропозиція підтримати склад комісії і положення. Чи є запитання зауваження? Є, можна одне да. зауваження. Хотілося б долучити ще одного учасника, члена комісії, це Павло Леонідович Кушніров, це військовий, поранений військовий у нього ампутація обидва кінцівок, Він дуже хоче працювати і допомогти. Я тільки це. Є пропозиція з відповідними змінами підтримати. Є ще запитання? Дякую, дякую, пане Ємі, дякую Світлані Миколаївна за таку ефективну роботу. Про погодження проведення заходів на території міста Броворонського дії воєнного стану і органи України Миколаїви, начальник управління культури і сім'ї. Є пропозиція підтримати, немає заперечу. Харош проголосувати. Про відмову порушення по питанні щодо присвоєння почесного звання України мати України багатодітної громадянці, яка народила та виходить сім дітей. Шановні члени упанкому, даний проект рішення підготовлені за результатами розгляду. Питання про присвоєння такого почесного звання на профільній комісії, яка у нас запитала на початку лютого. І з 12, з 12 членів комісії один е, тільки утримався. Вся комісія підтримала е, відмову у наданні клопотання. Ви знаєте, що це є е, почесне звання, яке присвоюється указом президента, і для його отримання. Звичайно, президент повинен відповідати дуже суворим вимогам. Комісія детально вивчала надані документи, які мама особисто подавала, і ті документи, які подавали відповідні служби, це Центр спеціальних служб і служба у справах дітей, а також навчальні заклади, де навчаються діти. Тому ще раз повторюю, це рішення комісії, колективу відмовити у присвоєнні такого почесного дня. Але мама має право звернутися до суду за оскарженням і доводити в судовому порядку, що вона дійсно відповідає вимогам для присвоєння такого почесного. Є протокол, я вцяв особову справу, є документи, які підтверджують. Рівень виховання дітей, рівень освіти, догляду. Е, а які умови, конкретні зауваження щодо виховання і догляду? Е, низький рівень успішності це перше. А друге, нетворе неналежні умови для психічного, фізичного та? Е, Психологічного розвитку дітей е, на спитниці, плюс до того у нас е, є характеристики зі шкіл, на які справа сумісія про те, що діти дійсно мають нижче середнього е, розвитку, плюс діти з інвалідністю. Е, і мама неналежним чином приділяє увагу е, їхньому фізичному розвитку. Тому Ліце прийняла всі рішу. А батька батько батько взагалі участі. Значить, зі слів має зі слів мами. так, Вона є в люди. Тато працює п'ятиденний пяти, робочий тиждень, працює на роботі, а на вихідні він від'їжджає в Київ до своєї матері і там проживає зв'язку з тим, що семеро дітей. В сім'ї і є, я так розумію, бабуся, яка лежача, за нею треба доглядати, і ну, тато, ну, тобто, мама має повністю все вспіти сама, да? і Вирівнити успіх дітей на трошки ліцеї допоможуть щодо успіху на навчанні. Ви знаєте, Грице ну можливо, але. Права в тому, що у нас вкрай рідко буває відмова по цьому питанню, і е, Олександр Михайлович теж є членом комісії цієї, і е, Лариса Миколаївна є головою і детально вивчається абсолютно всі аспекти розвитку дітей в конкретній родині. І я ще раз наголошую, я думаю, в компетентності своїх колег я не сумніваюсь. Центр соціальних служб підтвердив, що ця сім'я більше 10 років знаходиться під їхнім соціальним супроводом як родина, що перебуває в складних життєвих обставинах. С -с Служба у справах дітей надала свою інформацію, тому існує. Там немає, не було такого якогось, що вона е, ну, не хоче виконувати своїх обов'язків. Є семеро дітей. Реально фізично батько не допомагає, вона не може. І якщо взяти ті критерії, які за якими подаються на вищестоячу на призначення цього звання, то набагато краще ситуації відмовлялися нас. Ми їй це все роз'яснили. Вона була присутня, вона ну, якби розумінням підійшла до цієї ситуації. Говорила про те, про надання допомоги і про можливість в подальшому вийти на черговий раз. Ну на сьогодні день ну, така ситуація, що дійсно mm реально -hmm. ,あの, цього неможливо. Можливо, успішні... uh, діти Eddie, трошки старше підрост, то, то, підростають і будуть обмеження стосовно. Можливо, ні, там обмеження тільки 8 років, після 8 років вона може Як дітей. Остання дитина восьмирічного віку. Я хочу сказати, що майже в усіх характеристиках навчальних закладів у кожній дитині, яка відвідує дев'яту школу. Вказано, що батьки не приділяють належної уваги навчальному процесу. Вказано також про те, що потребують діти батьківського втручання саме в освоєння матеріалу і приділення належної уваги саме навчання дітей. Про э, розвиток про психічний, духовний чи психологічний ми взагалі мову не ведемо, тому що тільки один хлопчик відвідує позашкільний навчальний заклад. Ну, немає більш -менш. А, ні, я ні. хочу зауважити про те, що все таки при присвоєнні такого почесного знання береться до уваги вагомий особистий внесок матері у о, виховання дітей. Творення нею умов для здобуття освіти, творчих здібностей, високих духовних і моральних якостей. В цій родині, на жаль, не на належному рівні ми це спостерігаємо. Та родина може виправитись. Такий шанс ми завжди даємо нашим родинам. Будь ласка. Які будуть пропозиції? Приймаєте рішення. Хто за? Раз, два, три, чотири. Артем пять. Хто проти? Раз, два, три, кроти. Утримався. Один утримався. П'ять за. Рішення не проти. Дякую. Розглядаємо проект рішення про. Розміщення відділення почтового зв'язку того Укрпушта в селі Княжичів міської територіальної громади. Шановні колеги, звернулася до нас Укрпушта стосовно розміщення в біля сільської ради також староста старостату Княжич розміщення надання відповідних послуг на території. Клубу в княжичах вулиці Слава 9, розміщення малої архітектурної форми, вона вже знаходиться там. Це пересувна така Укрпошта буде надавати відповідні послуги для населення. Є пропозиція підписати договір на, передбачено на рік, я пропоную на півроку дати можливість про надання відповідних послуг, побачити, наскільки це буде користуватись попитом населення. Тому що Відповідно, центр надання адміністративних послуг знаходиться теж в клубі. Відповідно, надаються послуги, платежі комунальні сфери, трошки незручно, Будь ласка, кажіть. Доброго дня, шановні головуючі, шановні члени нашого комітету. Дане питання є соціально важливим для наших мешках Були коли недоразово. Є запитання. Є пропозиція відповідні зміни внести за півроку. Бачите, як попрацюють, потім прийняття рішення. Прошу голосувати. Звіднимо, так? Одноголосно. Дякую, про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Підтримку, навчальника сесіальної захисту Є пропозиція підтримати, прошу голосувати. Одноголосимо. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікунок. Є пропозиція підтримати, прошу голосувати. Одного голосу. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікунок. Є пропозиція. Це будуть зміни. Котексту опікунок на бабу і з боку пачка. Є угу. пропозиція підтримати. Прошу голосувати за зміни. Про надання до суду подання щодо можливості призначення у Є пропозиція підтримати. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуна. Прошу підтримати. Дякую. Про надання дозволу на видавлення зелених садів. Білічом подання з начальник управління контролю. Щоб, знаєш, протокольно е, описати те рішення, яке було не прийнято про відмову надання, е, на дня заняття 6 ще раз повторно винести безпосередньо е, на, е, на засідання комісії ретельно вивчити, Запросити. Да, можливо, запросити no. членів виконавчого комітету, хто побажає. Будь ласка, е, було звернення комунальних конференцій планустри. З чого комісія встановила 10 їх в парку перемога. Також по пункту 1.23 було звернення громадян, так одне дерево в районі будинку No3. Мені було... скажіть вис... по парку перемогам. Зараз засоби масової інформації перекрутять цю новою інформацію. Там дерева комісія обстежує є. Е, когось членів комісії, то не знаєш. А просто попасть за фотографії. Ділі дякую. Є запитання, Дмитро Миколаевич? Прошу голосувати. Дякую, Дмитро Михайлович. Про зміну договору наймозлового приміщення Юрій Шинка Ірина Миколаївна, начальник управління культури. Начальник управління власності. області. Є пропозиція підтримати, нема заперечень? Прошу Про затвердження акту приймальної передачі в комунальної власності Броської міської територіальної громади електрогенератора від Броської міської районної організації Червоного Христа України. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосити. Про дякую, дякую. Принесення змін до рішення виконавчого комітету Броської міської ради Київської області від 25.04 року за номером у двісті шістдесяти день з'єднання нарешті освітлого рівня у зв'язку з житлово-комунального господарства, інфраструктури і транспортного зв'язку. Тут додаток. Де є відшкодування шкоди шкодованого провозу по 200 км трьох твіркових пасажирів на один рейс? Там ж знаходно, що це є. Це відшкодування приїздів. Є запитання? Прошу підтримати, прошу голосувати. Хто про тих приймається, звернувся. Про впровадження місцевої мережі стаціонарних технічних засобів приладів контролю для фіксації адміністративних порушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху в автоматичному режимі. Є пропозиція підтримати даний проєкт рішення в зв'язку з тим, що кількість дорожньо-транспортних пригод збільшується. Інтенсивність руху збільшується. Є пропозиція доручити відповідним службам попрацювати на даному питанні. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання матеріальної допомоги студентам денної форми навчання числа дітей зирити, дітей позбавлених баркусування та осіб з їх числа протягом першого півдня року. Євгенія Васильівна, будь ласка. Відкори спонсор саме та запит по правді, вивержено спішно шеїна щороку позвониться виплата матеріальної допомоги студентам, що 800 гривень із числа дітей позбавлений батьків скопи у банке. Є підтримати? підтримати. Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для складання індивідуального плану соціального захисту дітей сірі та дітей батьківського піклування. Є пропозиція підтримки одного. Принесення днів до договору про умови запровадження та організації функціонування послугів патернату над дитиною, що надаватиметься сім'ї патернатного вихователя від 20.08.24 року. Наші власне є три сімки потомнавного вихователя. Їх діяльність регламентована постанову капітанку міністрів 893, Були внесені відповідні зміни. Зв'язку з чим виникла необхідність внесення зміни до договору про промови запровадження та організації функціонування послугів потона медицини шляхом укладання додаткової угоди. Там регламентується виплата грошове забезпечення і оплата відпусток за. За порядку визначеного процедура. Є запитання? Ми. Прошу голосувати. Добався. Про внесення змін до договору про умови запровадження та організацію фенсунованих послуг і по тримату на дитині, що надавати місце СІВІО по триматиля від 2020-2024 року, року. Прошу голосувати про Роматні з ним до договору про умови запроваджувати організацію функціонування послугів патронату над дитиною, що надаватиметься сім'єю допоможного від 20 вусла 24 року. -го. Прошу голосувати. Обголосити. Про надання дозволу на укладання договору дарування, права дітей заховані. А протидут да Дякую, буде пропозиція підтримати, то про звільнення від здійснення повноважень опікувальника та втрату чинності рішення виконавчого комітету Борської ради Київської області від 28.01.25 року з номером 70. Є запитання? <звільнення> <No>. Є пропозиція підтримати. <поряднення> Прошу голосувати. Обговоримося. Uh, про звільнення віддіснення повноважень опікуна, втрату чинності рішення виконавчого комітету Бородської ради. Броського району Київської Київ, області 28-25 року з номером 69. Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення піховання. Є пропозиція підтримати. Про встановлення опіки є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постеріждала внаслідок воєнних дітей, збройних конфліктів. Про надання статусу дитини, яка постраждала в наслідок воєнні дітей, збройних конфліктів, прохання підтримують. Обголосимо. дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дітей, збройних конфліктів, прохання підтримувати. Про надання дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дітей, збройних конфліктів, прохання підтримують. Про надання дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дітей, збройних конфліктів, прохання підтримки. Он мого дня стався, що дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій із збройних конфліктів. Я відмовляюся від мого дня, стався, що дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій із збройних конфліктів, не повні лікувати. Один курс був на жаль встановленням, там народила, вирішила зняти з говорити та перебувала в історії села Нова Босан Чернігівська за період з 27 свого дитя 31 березня 2020 року. Дана історія була тимчасово скасована. Про це частина 30 приймати закону України про охорону дитинства визначено, що статус дитини, яка постраждала внаслідок наслідок воєнних дій і збройних конфліктів, надається органам та тапікування за місцем реєстрації дитини як переміщеної особи. Зважаючи на те, що вся дитина проживає, зареєстрована, народження в місті брови і не є переміщеною особою, за цим просто відмовити на данний центр.

Обнуглася, что мой коллеги провод Дэнный Ричард сам издали